Є на світі доля, а хто її знає, є на світі свята воля, а хто її має. Прокинься, скривджений народ, руйнують твій глибинний код, твою країну, рідну мову, як і раніше знову й знову. Невже ми всі з крайньої хати терпіти вміємо й мовчати, а голос є, щоби стогнати, або сумні пісні співати? Жах! Як таке може бути, що приспана наша воля, та зову душі не чути, тож нас і минає доля. Прокинься, скривджений народ, руйнують твій глибинний код. Прокинься, скривджений народ, руйнують твій прадавній род. Чуже нам стало, як своє, бо свого легко відцурались. Невже на згадку, хто ми є, нам тільки прізвища зостались? Невже всі наші голоси знову прикуплять товстосуми за шмат гнилої ковбаси? Цураюся такої думи, ні, цього не може бути, бо є на Вкраїні воля, та треба її здобути, і буде щаслива доля. Прокинься, скривджений народ, руйную твій глибинний код. Прокинься, скривджений народ, руйную твій прадавній род. Є на світі доля в того, хто шукає, є на світі свята воля в того, хто подбає. Будьмо!